Вчора на черговому із засідань літературного клубу «Ліра» відбулась презентація книги Олександра Косенка. Олександр Іванович допомагає молодим літераторам-початківцям, тож презентацію своєї першої поетичної збірки автор поєднав із бесідою з молоддю.
В рамках молодіжного літературного клубу «Ліра», що працює при відділі абонементу Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олександра Бойченка, відбудеться презентація творчості Олександра Івановича Косенка.
Олександр Іванович – лауреат премії імені Євгена Маланюка, почесний гість та критик літературного клубу «Ліра». Письменник дуже вимогливий до художнього письма і цьому намагається навчити молодих авторів, членів літературного клубу.
Клуб «Ліра» мене запросив виступити з приводу там книги, з приводу того, що пишеться. І я дуже з великим захопленням відгукнувся на це запрошення, тому що сама бібліотека мені подобається і люди подобаються.
Що ж до презентованої книги «На сьомий день», то автор небагатослівний. Власне, кожен бажаючий може особисто ознайомитись зі змістом поезій, завітавши на абонемент бібліотеки імені Бойченка. Цього дня слово надавалось і членам клубу «Ліра». Кожен зміг продемонструвати свої здобутки на літературній стезі і одразу отримати слушні зауваження та поради від Олександра Косенка.